Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Сьогодні подивимось з вами на акції, які стартували 24 грудня і будуть діяти по 1 січня. І не тільки. З 17 грудня є також акція на полицях, і з 10 грудня теж є акція на полицях. Тож ми будемо дивитися різноманітні акції, тобто починались вони в різний період, але вони всі дійсні по 1 січня 2026 року. Ось так. <laughs> Трошечки заплутано, не так, як завжди, але добре, що є акційні пропозиції. Давайте почнемо, мабуть, із самих нових, правда? Сир м'який, вершковий. Торгова марка Deluxe Foods and Good Selected. Класичний з додаванням трав 175 грамів, 55 гривень та 50 копійок. Ікра лососова зерниста. Торгова марка Рибкомпродукт 90 грамів 250 гривень. Рибка сьомга слабосолена, філе шматочком на шкірці від торгової марки Норвен 210 грамів 215 гривень. Форель від Норвен слабосолений. Філе шматочком на шкірці, тут більша вага 240 грамів. Акційна ціна 227,70. Крабові палички охолоджені від торгової марки Водний світ 82 гривні за 420 грамів. За 50 гривень можна придбати охолоджені крабові палички від Deluxe. Вага 250 грамів. Ікра форелі солона 100 грамів у склі за 260 гривень. Від своєї лінії паста з ікрою риби та копченою сьомгою 46 гривень за 180 грамів. Риба сьомга слабосолена з кибочками 60 грамів 70 гривень. Ікра імітована зі смаком лосося 58,80 250 грамів. Торгова марка Ломонт. Ікра Норвен атлантичних риб з арктичною креветкою у соусі 46,50 за 160 грамів. Кальмар філе шматочки в маринаді по-корейськи 76 гривень 180 грамів. Оселедець філе шматочками в олії 73 гривні за 300 грамів. Рибка масляна холодного копчення 54,50 за 80 грамів.
Щось я застрягла в рибному холодильнику. 24,50 коштує ікра імітована. Імітована не справжня, значить, а імітація ікри. Це і торгова марка «День у день». Смак лосось 110 грамів. І ікра імітована за 43 гривні, 110 грамів. Вомонт чорна. Акційна ціна на ковбасу варену до пюрешки від своєї лінії, вага 500 грамів, 76 гривень. Ковбаса варена від Розумного вибору куряча 300 грамів 39. Рулет курячий варено-копчений 29 гривень і 60 копійок за 100 грамів. Рулет курячий з сиром «М'ясна лавка» 500 грамів 138 гривень. Шинка від торгової марки «М'ясна лавка» київська свиняча варена 129 гривень за пів кілограма. Рулет зі свинини копчено-варений 27,30 за 100 грамів. Від торгової марки «М'ясна лавка» ковбаса баликова напівкопчена. В упаковці 500 грамів і ціна за упаковочку 96 гривень. Балик святковий 33 гривні і 10 копійок за 100 грамів. Як неймовірно красиво на фоні Щедрик звучить. Просто, просто <laughs> неймовірна краса. Так, <laughs> повертаємося до акцій. Від торгової марки «М'ясна лавка» сосиски до пюрешки 450 грамів за 89 гривень. Ціна вказана за упаковку. Від торгової марки Добров балик дарницький сирокопчений 61 гривня і 60 копійок. Ціна за 100 грамів. Грудинка особлива від Добров, це вже нарізана слайсами, 49 гривень за 120 грамів. Ковбаса сервелат варено-копчена 280 грамів 125,50. Так, на ось таку ковбасу знижка аж 40%. Салямі італійська 35,60 за 100 грамів. Від Добров швайнська. Так, ось така із сиром. 37 гривень за 100 грамів. Від Добров тірольська напівкопчена 39 гривень 100 грамів. Такі ковбаси, акційні ціни. Фует екстра з іберійською свининою. 106 гривень це за таку упаковку 150 грамів. Фует екстра сиров'ялина 86 гривень, теж 150 грамів. Від Добров салямі фует 53 гривні, тут ціна за 100 грамів. Бачите, ось цих всіх вони ціни вказані за 100 грамів. 45 гривень для парма і салямі феліно від Добров 60 гривень. Ковбаса австрійська, копчено запечена, 121 гривня за 400 грамів. Баварська 81 гривня і 80 копійок. Ковбаса золота сиров'ялина 33 гривні і 40 копійок. Це ціна за 100 грамів. Хамон 80 грамів, нарізка 76 гривень. Ковбаса шинкорубана від Добров 170 гривень пів кілограма. Лікарська 135 гривень, теж пів кілограма. Нарізка така м'ясна асорті від торгової марки Добров 180 грамів 123 гривні. І така нарізка ковбаска за 63 гривні 50 копійок 80 грамів. Від торгової марки Верес огірки по-європейськи за 78 гривень 435 грамів. І огірки по-корейськи 67,50. Томати в'ялені в олії 140 гривень 280 грамів. Томати мариновані від своєї лінії 650 грамів 58,50. Від торгової марки Верес томати мариновані чері 70 гривень 440 грамів. Огірочки мариновані від своєї лінії 70 гривень 650 грамів. Корнішони 64,40. Це є торгова марка «Смак» 300 грамів. Оливки зелені зі спеціями 86 гривень за 340 грамів баночку. Ці спеції плавають. З блакитною пліснявою такі фаршировані зелені оливки 52 гривні за 280 грамів. Від Делюкс зелені оливки без кісточки 68 гривень.
Ще варіант оливок зелених. Ось такий фарширований варіант з апельсином 65,50. Ці з блакитною пліснявою з сиром 72 гривні 50 копійок. Каперси 42 гривні. Ось мариновані. Солодка стевія за 105 гривень 280 грамів. Набір сирів кубиками 220 грамів загальна вага, але вони ось так, бачите, розділені окремо, 115 гривень. Від торгової марки Серенада акційна ціна на сири з суцільним брусочком 200 грамів по 77 гривень. Гавда або Радамер. Є нарізаний скибками салямі 58 гривень 135 грамів. Тертий сир напівтвердий гавда від торгової марки Млекпол 54 гривні 135 грамів. І такий варіант, не такий, а такий Радамер 150 грамів 67 гривень. Крем-сир Філадельфія 82 гривні та 50 копійок 125 грамів. Від торгової марки Золотий резерв сир м'який 57 гривень 180 грамів. Сир твердий 24 місяці 165 гривень суцільним брусочком 180 грамів. Подрібнений 95 гривень 100 грамів. Ось такий сир напівтвердий з томатами та базиліком 98 гривень 175 грамів. Сир напівтвердий теж 98 гривень. А це вже без томатів такий він. Теж нарізаний скибками. Сир із блакитною пліснявою 100 грамів 62 гривні. Тут теж 100 грамів 65 гривень. Сир вершковий козиний 98 гривень 150 грамів. Маскарпоне від Deluxe 100 гривень 250 грамів. Подарунковий набір цукерочок від торгової марки Конті. 86 гривень за таку упаковку. Вага 238 грамів.
Ось такий подарунковий набір цукерочок від торгової марки Марс. 180 гривень, 215 грамів. Від Рошен такий віночок різдвяний. Цукерочки тут майже 600 грамів, 598 грамів, якщо бути точним. Ціна 230 гривень за набір. Ось такі пряники у молочному шоколаді. 400 грамів, 86 гривень. Такий варіант, лисичка, сумочка. Цукерочки від Рошен 113 гривень, 330 грамів. 150 гривень. Ось таке печиво здобне, 340 грамів в упаковці. Печиво Савоярді. Ціна 56 гривень за 200 грамів. У мене таке печиво асоціюється із десертом тірамісу. Я думаю, не тільки в мене. <laughs> Ось таке печиво злакове 58,50, 260 грамів. Там є 4 пачечки в упаковці. Печиво від торгової марки Рошен Ловіт 420 грамів, 79 гривень. Подарунковий набір від Kinder 180 гривень, 102 грами. Пінгвінчик або ось такий Санта. Печиво кокосово-горіхова начинка або карамель горіх. 57 гривень за 140 грамів. Бачите, йде таке в шоколадній оболонці, тут начинка чуть не як батончики такі. Печиво від своєї лінії 120 грамів, 25,30. Є полунична начинка, вишнева або апельсинова. Печиво Тондіні від своєї лінії 28 гривень та 30 копійок. Орео 14,50. Більше Орео. Так, ось таке за 53 гривні, 176 грамів. Подарунковий набір цукерок від Рошен Київ вечірній 179,50 за 176 грамів. Такі цукерочки від Рошен, Чоколатерія 179,50 також. Асортимент Elegance або асортимент Classic. Це є молочний, це є темний шоколад, 99 гривень за упаковочку. Так, орієнтовно 150 грамів. Тут трошки більше, а там трошки менше. Від Millennium 162 гривні. Цукерочки 285 грамів.
Ось, є ще ось такі Рів'єра, теж Міленіум, 148. Мабуть, дуже детально зупинятись не будемо, бо тут дуже багато акцій. Фактично кожна пачечка акційна. Хочу показати вам, що ось ця краса є зі знижкою за 470 гривень. Рафаело в металевій коробці. І ось таке Рафаело 189 гривень 210 грамів. Цукерочки від своєї лінії із цілим лісовим горіхом 114 гривень за 205 грамів. Від торгової марки Рошен такий варіант цукерочок. Шоколадні із бренді лікером 77 гривень, із вишневим лікером 92 гривні. І такий варіант цукерочки із желейною начинкою зі смаком. Є апельсин або вишня 75 гривень. Такі великі шоколадки від Мілка за 150 гривень, 300 грамів. І цей варіант акційний. До речі, ось цей варіант теж акційний, просто не змінили цінника. Якщо є акція, то <laughs> є акція. Щоб перевірити, можна подивитись на сканері. В АТБ є сканер, він зазвичай в керунку промгрупи промислових цих товарів, тож там можна просканувати будь-який товар і впевнитись, яка на нього ціна, якщо є сумніви. Від Millennium пористий шоколад за 44,50 90 грамів. Ось цих два варіанти: це є молочний та білий, а чорний за 58,80. Нові знижки на різні майонези, соуси та кетчупи від торгової марки Оліс. Такий варіант майонез файний 55 гривень за 500 грамів. Столовий 51 гривня. Чудовий 44 гривні. І майонезний соус від торгової марки Оліс 34 гривні за 500 грамів. Гарна ціна і 30% жирності. Продовжили акцію на майонез від торгової марки Щедро 300 грамів за 33 гривні. Салатний соус від Щедро за 25,70 300 грамів.
Від Щедро майонез Провансаль 400 грамів за 43,50. Королівський смак майонез на перепелиних яйцях 500 грамів 54,50. Ось такий майонез оригінальний за 126 гривень 340 грамів. Соєвий соус Чумак 470 мл 40 гривень 50 копійок. Кетчуп від Оліс лагідний або шашличний 250 грамів 18,50. Кетчуп Королівський смак лагідний або до шашлику 400 грамів 29,70. Соус від торгової марки Руна український фірмовий 37 гривень та 30 копійок за 485 грамів. Гірчиця Щедро медова 13,50 120 грамів. Соус алжирський 22 гривні 50 копійок 180 грамів. Від торгової марки Делюкс тунець шматочками в олії або у власному соку 58,50 за 185 грамів. Ще є філе анчоуса 90 гривень в оливковій олії 48 грамів. Печінка тріски у власному соку 84,50 115 грамів. Така печінка тріски 82 гривні і 30 копійок 121 грам. Паштет з печінкою та ікрою тріски 65 гривень, скумбрія 64,50. Акцій досить багато. Чесно кажучи, в одному відео все не показати, це точно. Пишіть в коментарях, яку б категорію товарів вам було цікаво подивитись найбільше. Зроблю більш детальніший огляд. Скумбрія. Це теж скумбрія. Хтось писав коментари, що краще дати до салату мімоза, які консерви рибні. Напишіть, будь ласка, хто в тому знається. Цікаво буде почитати і приємно буде, що людина знайде відповідь. На олейну акцію ми вже її, правда, бачили. 76 гривень 850 мл. Ось така велетенська упаковка крабових паличок 95 гривень за 520 грамів. Вони заморожені. Піца прошуто 90 гривень 320 грамів. Ікра лососева від Норвен 315 гривень за 90 грамів.
Чайне асорті Граф 64,50. Такий віночок Шерлок 279 гривень в металевій баночці. Асорті Ловаре 175 гривень 60 пакетиків. Таке асорті 158 гривень. Розсипний чай, як тут пише, зимовий, 115 гривень за 80 грамів. І багато, багато, багато акцій. На чаї особливо. Чай, кава, можна сказати, кожна друга позиція з акційною ціною. Шерлок 68,50 100 грамів. Ви мені його рекомендували. О, можете спробувати. Так все придивляюся. Придивляюсь, придивляюсь. Асорті від своєї лінії. 38,40. 25 пакетів. Розсипний чай від Делюкс. 52 гривні по 100 грамів, а тут 80. Хейліс теж акційний зелений, 61 гривня і 20 копійок 100 грамів. І чорний. Мені ось цей чорний дуже смачний. 80 гривень. Чай від своєї лінії по 40 гривень розсипний. Ліптон 54 гривні і 20 копійок за 30 пакетів. Кава натуральна мелена Амбасадор, така темна Dark, 140 гривень або преміум 160 гривень, 225 грамів. АТБ, я хочу акцію на таку каву. <laughs> Зробіть мені акцію. Від торгової марки Ford кава мелена 116,70 за 225 грамів. І такий варіант 75 грамів 41 гривня. Якобс 150 гривень 230 грамів. В зернах є багато варіантів акційних. Така Якобс Монарх 700 гривень за кілограм. Ви знаєте, я в роздумах, чи робити окреме відео на алкогольні напої, бо зараз є справді цікаві акції на такі, я б сказала, цікаві товари. Бакарді 285 гривень за півлітри. Набори подарункові Бакарді і кола 377. Цікаво почути вашу думку. Робити окремий огляд алкогольних напоїв чи не треба. Одразу щиро дякую вам за відповідь, за коментар.
Від торгової марки Фрателлі напій винний за 107 гривень і 50 копійок 750 мл. Тут теж багато яскравих цінничків. Мартіні 340 гривень, 339 бруто, 210 гривень просеко. На цьому буду завершувати своє відео. Щиро дякую вам, що додивились його до кінця. Хочу побажати вам веселих, добрих свят. Всього вам самого найкращого і до нових зустрічей!